І всім привіт! І ви на каналі Юний тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну а ми сьогодні горемо поле. Вот поле. Все, сьогодні будемо горати. На МТЗ-80 з плугом ПЛН 335. Отут ми не будемо горати поки що, бо тут плануємо щось ставити, не знаю. А тут те ні розкинуті, і тут плануємо загорати. Ну і давайте вже поки що до вас включуся, коли ми почнемо горати, добре? Ну і от ми вже почали горати. Трактор. Трошки зайду в холодок, щоб вам було ліпше видно. Розвертається 80-ка. Якщо щось, то не є 82, то є 80-ка. І, будь ласка, не пишіть в коментарях, що таке маленьке поле, а такий великий трактор взяли, бо поки що ми ніякого не здибали тракториста. Ну, якби добре, що той тракторист хоче горати нам. І все, ми поки що ним. Якби до нього дзвонимо, кажемо, він нам каже, добре, приїду, згору.
Угу. Ззаду набагато ліпше. Ні. Ззаду. Так. Задом ліпше буде, бо дуже маленьке поле і розвертатися дуже багато. Ще й при тому, що тут копиться. Я думаю, що він тут звідси буде задом йти.
Бальба нема головне.
Глибина у нас отака. Напевно, десь коло 20-30, десь коло 20-30 сантиметрів. Не знаю точно, десь така є. Трактор дуже великий, ну як би то. Та як один раз я вже то планував, що я буду сьогодні знімати то відео, що і такий собі думаю, знімав останнє відео, як їздив на китайці, а тут бац, перейшли на 80-ку. Трактор не пробуксовує, йде нормально. Потім ще дядько, той тракторист пройде края. І все. Вчора ми тільки гній розкинули.
Поколение мужчин, выращенных женщинами.
Ну, якби гній вже були на полі вивезені, тільки було треба їх розкинути. І все, розкинули, сьогодні оремо.
Той дядько має, походу, тільки плуг. Я точно не знаю, що він має. Прицеп точно він має, бо він нам був привозив перегній, але якби то я не знімав, бо то ж було аж рік тому, а рік тому то я ж навіть канал. Ні, він в мене вже канал був створений, але я не знімав чомусь. Перше була дуже погана якість в мене на камери. А тут же ліпше і для вас знімаю. Ну точно, якщо нам, наприклад, щось таке будуть привозити трактором сюди, то теж буду знімати відео. На каналі буде йти і про маленькі трактори, і про великі. Великі, то розуміється в тому, що, наприклад, такий МТЗ і такий МТЗ, китаєць, і китаєць, МТЗ, і може декуди джугіри будуть проходити. І все. МТЗ, Джондір і китаєць буде на нашому каналі. Колесо переднє вивернуте. Там кріп, дядько не хотів їхати. Ну, точніше, тракторист. Ну і дядько для мене, можна так сказати. Коротше. Край ми залишаємо. Бо тут малина буде, смородина і борука, напевно. Так. Ну, якби то лохина, правильно. Зараз камеру не помістилося трохи. Так, в бік пішов.
Края. Ні. А, там той бік. Забув. Я думав, що ми вже там той бік перегорали. О, ще щось здибалося у нас на полі. Поки що ми тут покладемо. Ну а далі продовжуємо грати. Давайте я йду вам збоку стану, щоб і кінець, і початок. Коротше, оця оранка займає, ну як, не займає, а глибиною до ската того на задньому колесі. А переднє колесо то половина. Ну, то десь так, як я був казав, десь до 30, можна й 30, 20 сантиметрів. Десь так. Не знаю точно скільки, ну приблизно так.
Цей МТЗ вже трошки такий поломаний. Та як я бачу фари, ну фари МТЗ, то звичайно, що можуть повідпадати. А знов, щоб заливати якесь масло, ще щось, то теж. Ну і ззаді поворотники. Коротше.
Это вообще моя заправка. Твоя заправка? Да. Это наша заправка, вы что беспределите, а? Где беспредел? Где беспредел?
Тут трактор посунувся. Плуг дуже переважно. Дивіться, на наступне відео ні. Десь може через 2-3 відео я вже може покажу своє лице. Своє лице я покажу, тому що я може куплю собі підставку. Я вже точно покажу своє лице. То може, я не знаю точно. Може навіть і на тому відео покажу. Дуже по колесі б'є передній блатник. Навіть чути, як, наприклад, там, коротше, як десь ямку, то починає якби бити по колесі. Значить, трошки так недобре прикріплений. То я думаю, нічого. Його добре прикріпити і ще може стільки від'їздити.
На наступне літо я вже так собі планую, що точно я вже буду показувати своє лице, я вже буду голосніше говорити, бо я собі мікрофон буду купляти. І що, наприклад, то, що я буду голосніше говорити, і на наступне літо, ну якби то літо вже, ну і не зараз літо, якби буде, то у 2023 році я точно, точно обіцяю, що я покажу другого МТЗ-80, не того, а другого. Він буде з тюкачем, з косаркою то точно, бо ми маємо свою косарку косити, з тюкачем то точно. Думаю, що я вам покажу, що, як він тюкує, ще щось. Може навіть і легенький, якщо дозволять зняти, то... Якщо дозволить другий тракторист зняти відео, то я постараюся зняти. Може, якщо вийде, то й легенький такий огляд трактора, ще щось. Відео вийде на 20 хвилин, гарне, думаю. О, пробуксовка була. Думаю, ви побачили. А, і напишіть в коментарях, чим відрізняється МТЗ-80 від МТЗ-82. Хто розуміється в тракторах. Я думаю, якщо, наприклад, на мене підписані, то... О, чули, як вдарило? То там точно ви знаєте, чим відрізняється.
Ну, это вообще не
А може навіть у тому відео я вам поясню зараз. МТЗ-80. Якщо написали в коментарях, на наступний ролик точно попадете. Може попадете. Точно. Не пам'ятаю. Може попадете, може не попадете, не знаю. Но постараюся, щоб ви попали в ролик наступний. То МТЗ-80 відрізняється від МТЗ-82, то є, наприклад, то, що... Забираємо паличку, це шланг.
Шланг забрали. МТЗ-80 від МТЗ-82 відрізняється тим, що, наприклад, МТЗ-80 не має передка ведучого, а МТЗ-82 має передок ведучий. Ну і по мотору, звичайно, теж відрізняється. Ну, а ви далі продовжуйте дивитися відео. Відео, ну як, не на 20 хвилин, 22, десь так хвилини вийде. Довге, я знаю. Тільки, будь ласка, подивіться його. Ну, довге може вийти. Ну, я думаю, може і цікаве. Не знаю. Якось так. Трошки горемо, горемо. Горали, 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 горали і догорали поле наше. Скільки хвилин? Правильно. Відео йде 20 хвилин вже майже. Ну і поле вже. Ну як, відео вже йде 19 хвилин. А і поле десь теж горали десь коло 20, десь коло 22 хвилини. За 22 хвилини поле згорати. Таке нормально. Ага. Тат.
Що?
Трубку на. І там ще одна коло того була. Бачили?
Трактор тільки що знову сунувся. Плуг переважував трошки. Знову буксував. У нас <laughs> сьогодні трактор два рази вже буксував. Там же, де він перегорав, вибачте, що тільки що так телефоном тріс, бо дуже ямка була. Коротше, там, де він горав, то йде плуг глибше. Зараз він ще ті боки перейде. І все. Я говорю. Зараз він ще боки перейде і все.
А?
Він ще боки перейде і все.
Раз і два, да.
Два. В нього плуг займає як одне колесо, як шириною трактора.
А?
Огорання. Колесо в колесо. Вот, подивіться, тату.
Откуда ты вообще нарисовался? Это вообще моя заправка.
Бачите, де колесо йде?
Да. Это наша заправка, вы что беспределите, а? Где беспредел?
Так.
Где беспредел?
Чотирьохкорпусний він би зайняв вже в рівно. Чотирьохкорпусний він би вже рівно би забрав. Ми ще коло нас гриби збираємо. Тим часом вже водій, тракторист і майже доходить до кінця. Ну, вже назад їде. Тракториста того, як, наприклад, він десь ямку скочив, то в нього передні колеса, на передні колеса болотники. От дуже вдарюється і так, ну, пух. Тату.
У нього що, а чого він противаги не має?
Я не знаю.
Ти бачиш, він не має?
То є якийсь, то є нестандартний, походу, МТЗ.
А що?
Бо МТЗ вони мають, наприклад, так як дяді Васі, спереду
Так.
ваги або, наприклад, щоб причіпляти. А тут навіть нема виходу, щоб причепити щось таке.
Кажуть, що він, напевно, колись мав якийсь кум.
Мені теж здається, бо там якісь рычаги ще є всередині до, якби.
Ще закультивірувати і вийде гарно, правда? Чим культивірувати будемо? Тато. Так що весною ще я точно можу зняти відео, як ми будемо культивірувати. Кажу, весною знімлю ще відео, як будемо культивірувати.
Культивувати, а не культивувати.
Культивувати. Усе. Ми закінчили горати. Скільки? 24 хвилини, то вже десь приблизно так.
Що ви будете? Бабу. Кажи, скільки має бути? А, 2 кілометри. Давай.
Ну і все, МТЗ поїхав. Отак от згорали поле ми. І все. Ну і всім па-па, ви були на каналі Юний Тракторист. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і всім па-па.